Українські боксери, які підкорили світ. Брати Кличко – це нова ера боксу. Віталій увійшов в історію завдяки своїй витривалості та легендарним боям. Володимир утримував чемпіонські титули протягом багатьох років, демонструючи стратегічний підхід та технічну майстерність. Василь Ломаченко – боксер, який змінив уявлення про техніку на ринзі. Завдяки унікальним тренуванням його батька він здобув дві золоті олімпійські медалі та провів 396 аматорських боїв із феноменальним рекордом 395 перемог. Олександр Усик – це приклад непохитної віри у свої сили. Його шлях почався з олімпійського золота у Лондоні 2012. Його тріумф над Тайсоном Ф'юрі закріпив статус Усика як одного з найкращих боксерів сучасності. Олександр Гвоздик – чемпіон світу за версією WBC у напівважкій вазі, відомий своєю тактикою та витримкою. Його перемога над Адонісом Стівенсоном стала знаковою для українського боксу.